Військові по факту працюють, ну, в цивільному середовищі, в постійній взаємодії з цивільними. Понятно, що з ними спілкуються всі на всіх рівнях, і, ну, абсолютно всі військові постійно взаємодіють з цивільними. Основна наша була задача, ну, створення нашої структури, це такі як координатори, це як проміжна ланка між цивільними та військовими. В різних видах операцій у нас ну, функції наші і реальні функції, реальна наша робота, вона відрізняється. Якщо ми стоїмо в активній обороні, це одне. Якщо ми йдемо в наступі, це зовсім інше.
Взаємодія між цивільним населенням, воно насправді є дуже важливим, тому що це закриває деякі питання гуманітарної допомоги, це питання навіть тої самої логістики. Навіть можна взяти місце проживання особового складу. Так? На початку нашої війни, початку цього конфлікту, була дуже велика, висока маневреність бойових дій, і це означало, що ми дуже довго на одному місці не сиділи, і ми завжди переїжджали, і в людей були деякі потреби, на які ми завжди старалися їм допомогти, і відповідно в нас були також деякі потреби, які місцеве населення також нам йшло на зустріч. І от саме цивільне військове співробітництво – це їхня першочергова задача налагодити цей зв'язок між населенням, тому що як і нам деякі моменти потрібні, так і саме місцевим населенням також ми.
Тобто, коли ми були в наступі, коли це була Харківська операція, то там робота ЦВСу була в більшості направлена на те, що на встановлення цих порядків, на постійній взаємодії з правоохоронними органами. Тобто тільки заходили в якийсь населений пункт, шукали будь-яких правоохоронців, хто є нашими, шукали з ними колаборантів, їх нівелювали, скажімо так, виявляли, забирали, передавали компетентним органам. Працювали навіть з тим, щоб тіла орків забирали, тому що лишалося, ну, понятно, вони відступали, ми наступали, вони лишали багато тіл, забирали їх тіла, бо, ну, не мусять вони бути на дорозі умовно.
Ми є цей місточок між військом і цивільним населенням. Нікому не секрет, що тут є люди з різними настроями. От, і мій обов'язок їм доказати, що ми не є ті погані люди, як вони думають за нас, що ми відстоюємо їхні права.
Рад, что Путин сюда пришел?
Какой пошел нахуй?
Давай, с Богом быть. Біжи, біжи.
Навіть коли ми не можемо багато своїми силами безпосередньо там привезти, але ми можемо скоординувати і направити. Тобто ми бачимо, що тут є проблеми там з питною водою, з технічною водою. Тобто ми звертаємо на це увагу керівників, ми звертаємо на це увагу якихось гуманітарних місій для того, щоб вони скерували туди допомогу. Ми є тою проміжною ланкою між цивільними і між військовими, а також між цивільними, місцевими і тими, хто вище, хто має вплив, має владу і може чимось допомогти.
Це не секрет, що під час бойових дій цивільне населення воно є саме вразливе, і як би не було сумно, серед них є і діти. Це також воно болюче таке питання, і особисто для мене також. І головне, щоб вони не втрачали це дитинство, як то їм завжди йдемо на зустріч тими самими іграшками, цукерками, солодощами, чим можемо, ми завжди їм допомагаємо. Щоб вони просто знали, тому що саме діти, це, якби кажуть, квіти життя, вони виростуть, і це буде наш фундамент нашої держави після війни, тому що саме їм треба буде відбудовувати цю країну, і в них мають бути правильні настрої, щоб вони знали дійсно, хто захисник, а хто є агресор. Якби це так прикро не звучало, на сьогоднішній день наша діяльність дійсно тісно пов'язана з роботою з загиблими та безвісти пропавшими, по ті військовослужбовці, які потрапили в полон.
Ну, хтось мусить це робити. Це мусить хтось цим займатися. Вони так, понятно, що в нас <laughs> все основне це є бойовуха, це нанесення ураження, це війна, але це той кусок роботи, який є наслідком. Це той кусок роботи, який він все одно є. Як би там не було, ми все одно несемо втрати. І, ну, я не знаю, як це, наскільки ти кожен раз хочеш зробити якомога більше. Та, рідні в своєму горі, вони того, ну, вони не бачать, їм то не потрібно знати, бачити. Але ми стараємось зробити так, щоб вони мінімально страждали. Трошки відгороджуватися, не сприймати ті емоції через себе, не пропускати. Але це все одно неможливо. Все одно кожну родину, з якою ти заходиш в морг на опізнання, або які ти привозиш додому і відкриваєш для того, щоб вони могли попрощатися, ти все одно кожного пропускаєш крізь себе.
Ми працюємо з медиками, до яких привозять загиблих, і ми відразу біля них стаємо і забираємо тіла. І вже від нас ідуть по Україні далі.
А необхідність це, ну, 100% немає кому цим займатися. Просто в медиків свої обов'язки, в підрозділах свої обов'язки. І треба просто такі люди, як я, щоб можна було швидко і доставити додому загиблого. А ще в тому, що треба бути 24/7 на зв'язку, і без різниці, чи то четверта ночі, чи то 12 дня, ти по смс сів в машину і виїхав швиденько. Єдина складність. З моральної точки зору, хіба що було тяжко в перший час, але з часом просто воно звикається до цього і вже на автоматі робиш свою роботу.
Не буду я це робити, це буде робити той офіцер, який мусить воювати, який може воювати. Тобто я не можу сісти на саушку там, або сісти пілотом, або, не знаю, робити розподіл пілотів. Я не можу керувати вогневим ураженням, я на то не вчилася. Але якщо, ну, я не буду тут робити, замість мене когось потрібно шукати, хто буде це робити. І щоб це не вийшло так дійсно, що це буде займатися той офіцер, який може наносити вогневе ураження, а він буде займатися ось цією роботою. Ну, ми мусимо це робити.
Що кожен воїн має бути похований зі всіма почестями, так як наша діяльність спрямована від супровіду цього тіла від самого поля бою до самого місця поховання. От це наші є побратими, вони зробили найскладніше, вони віддали своє найдорожче, що вони мали своє життя заради нас. Тому це наш обов'язок їх впровадити в цю останню путь зі всіма почестями. Тому це єдине, що мене так надихає саме в цій сфері діяльності.